Дня вам.
Добрий.
Поспішаєте, да?
Можливо, можливо, ні.
Ні, все нормально.
А що трапилось?
А?
Що трапилось?
Щасливо вам, гарного дня.
Так а чого зупинили?
Інспектор, а?
Чого зупинили? Цей матеріал буде називатись «Дирка в законі». Чому на сьогоднішній день законодавча влада не врегулювала це питання?
Ну ви ж не в мене це пишете, правильно?
Я хочу зробити посил до наших народних обранців стосовно даного питання. Є проблематика, яка не вирішується не один місяць. Друзі, на сьогоднішній день є дирка в законі, і стосується вона порушення швидкісного режиму в населених пунктах. Перевищив швидкість на 50 км на годину, штраф 1700 гривень. Але співробітники поліції штрафувати водіїв не можуть, вони не мають таких повноважень. І так ми розбираємо сьогодні дану тему більш детально. І в подальшому ми будемо звертатись до Верховної Ради, щоб вони врегулювали дане питання. Хочеш знати більше про свої права? Підпишись на мій канал. Потрібен юридичний захист на дорозі. Долучайтесь до нашого клубу АД «Юридичний захист водія».
Знак на білому фоні. 5,45. Обмеження швидкості руху згідно пункту правил 12.4 у нас 50 км на годину.
Ага. Угу.
За частиною 1 статті 122 є допуск у нас 20 км.
Да.
Тобто 70 все добре.
Да.
На прибор рукам зафіксована ваша швидкість руху 101 км на годину.
Ого.
Ну так як у нас поки що немає хто розглядає за дане порушення справу, з вами просто провести бесіду, щоб ви були уважніші і
Во. І так, на сьогоднішній день, якщо водій порушує швидкісний режим в населеному пункті, а ви, в першу чергу, ніколи не порушуйте правила дорожнього руху, не порушуйте швидкісний режим. Я зробив це для того, щоб від А до Я пройти усі процедури і врегулювати дане питання. Мені потрібен був прецедент. І так, поліцейський зупиняє, вказує про те, що да, перевищення швидкості було, але штрафу не буде, тому що є прогалина в законодавстві. І так, якщо водій перевищує більше ніж на 20 км на годину, це штраф. На 50 штраф є, але в повноваженнях поліції, а саме стаття 222 Кодексу України про адміністративні правопорушення, не дає їм права складати адміністративний матеріал. Ну це повний абсурд. Але я не здивований цьому. Мені також було цікаво, які дії ви проводите з водіями, коли зупиняєте по такому факту.
Ну, так як і з вами.
Профбесіда і немає посадової особи, яка може притягнути до відповідальності.
Розглядає дану справу, тобто не до відповідальності, тобто не може.
Це не абсурд?
Ну, я вважаю абсурд.
Ну, це ваша думка. Я
<laughs> Ви не можете ви.
вам <laughs> пояснив те, що з моєї сторони, з точки закону.
<laughs>
Так що все, що я можу вам сказати.
Коротше, поліція не може притягнути до відповідальності за порушення швидкісного режиму більше, ніж на 50 км на годину.
На 50 кілометрів.
І не потрібно вважати, якщо я буду порушувати, поліцейський мене в подальшому не притягне до відповідальності. Як сказали співробітники поліції, вони будуть штрафувати водія, якщо перевищили на 50 км на годину, але зазначати будуть 122 частина перша, не четверта, а перша. Щось не подобається, йди до суду. Друзі, хочу нагадати, що в наших друзів та партнерів сервісу онлайн-страхування Hotline Finance є мобільний додаток. Тут ви можете зберігати, оформлювати чи оновлювати усі ваші страховки. І якщо ви раніше вже користувалися послугою Hotline Finance та оформлювали страховки, після того, як залогінитесь, тут автоматично з'являються всі ваші полюси з вказаним терміном дії. А також у вас завжди під рукою будуть контакти страхової у разі потреби. За моїм промокодом DIMAPOLTAVA10 отримаєте знижку 10% на будь-яку автоцивілку. Тож рекомендую встановити додаток та заощадити, скориставшись промокодом, або задонатити суму знижки на ЗСУ. Посилання на завантаження в описі під даним відео. Стосовно автофіксації, камери фіксують швидкісний режим, порушення швидкісного режиму. В подальшому даний матеріал обробляє співробітник поліції. І якщо він виявляє, що порушено було більше ніж на 50 км на годину, він також штрафує водія за частиною першою. На сьогоднішній день оскаржуються такі рішення, але яке в подальшому прийме рішення суд, мені поки що невідомо. Тому не потрібно вважати, що я можу порушувати і мене не притягнуть до відповідальності. Вас притягнуть до відповідальності за іншою частиною. Не подобається, звертаємось до суду. Чи потрібно порушувати швидкісний режим?
Звісно, що не потрібно.
Не потрібно.
Це безпека і водія, і всіх учасників дорожнього руху, так само і пішоходів.
Я це добре розумію, але коли є така колізія, іншим прикладом, ну, я не міг продемонструвати, тому буде відповідне звернення і до Верховної Ради, щоб вони хоча б в цьому плані врегулювали це питання.
Так що я вас розумію.
Все.
Все.
І так, в свою чергу ми будемо звертатись до Верховної Ради стосовно даного питання, тому що парламент зобов'язаний врегулювати його. Штраф є, але поліція не може притягати до відповідальності. На жаль, на сьогоднішній день дуже багато водіїв порушують швидкісний режим, і коли водій не несе відповідальність, порушник, це також неправильно. І так, друзі, якщо даний відеоматеріал був корисним для вас, не забуваємо підписатись на канал. Потрібен юридичний захист, долучайтесь до нашого клубу. Є цікаве відео про поліцію, присилайте мені. В описі є мій телеграм та моя пошта.